Вітаю, друзі, з вами Lemok. Оновилися в нас тут новини стосовно новорічного наступу. Отже, давайте коротенько поговоримо про те, аби ви не читали цю всю інформацію, я вам трошки розповім. Отже, новорічний наступ стартує 6 грудня о 8 годині раночку за Києвом і закінчиться 13 січня також о 8 годині. Що нам потрібно за цей час зробити? 5 числа просто заходимо собі в танчики і забираємо свою заслужену нагороду. Стосовно нового святкового містечка, тут пише, ну, воно трошки нове, але по суті воно мало чим буде відрізнятися минулорічним. Буде 3D обвіси, ну, я думаю, багато вже хто про них чув, але вони в загальному не потрібні. Великі коробочки, багато є відео стосовно того, що там вже буде всередині, тому не буду зациклюватися. Святковий календар проходить у нас. За 12 діб, якщо ви будете заходити, отримаєте одну велику коробочку новорічну. Це саме жирне, що тут може бути. Заслужена нагорода, знову ж таки, з 5 грудня заходимо, забираємо свою заслужену нагороду. Що там буде, подивимося. Так, стосовно того, тут можна вже сказати на цій новині все. Ну, тобто буде Twitch дропси також, дивитися Twitch з 1 грудня по 13 січня і забирайте собі нагороди там щотижневі. А по новорічному наступу. Що буде нового і що буде старе? Ну, нового буде дуже мало, а в основному все буде так, ну, таке саме, як і минулого разу. Абсолютно таке саме. Тобто в нас будуть і такі самі завдання, як минулого року. Просто буде новий гравець. Це от Стейтхем. Чи Стейтем, хто як називає. Стосовно, дивіться, новорічного наступу заходите і вам відразу буде давати Т3Е2 Medium Tank третій рівень, середній танчик. Кому треба, забирайте. Ну, воно всім дасть, але тим не менше. Будемо мати так само 4 ресурси, все аналогічно, як минулого року, зациклюватися не буду. Також буде можливість їх конвертувати, все те ж саме, абсолютно те ж саме, що минулого року. Чафі повертається, абсолютно те ж саме. 4 рівні чафі, нагороди, як бачите, саме жирні це день према і завдання на X5. Більше тут, по суті, нічого тут такого немає. 2D стилі, наліпки, ну, коротше, нема на чому зациклюватись, нічого цікавого. Також з'явиться рейнджерський кіт на п'ятому рівні, тобто він тепер не буде випадати, наскільки я розумію, з коробочок, а просто з'явиться, коли ви прокачаєте свою атмосферу до п'ятого рівня. Цікаво, буде у вас можливість отримати оцей от стиль за, ну, три завдання, що він там дасть вам. Зробите, отримаєте собі стиль. По-іншому, Джейсон Стейтем, коротше, називайте як хочете. Будуть так само доручення. 20 ексклюзивних доручень, тобто 20 днів. Проходимо, забираємо нагороди. Доручення дивимося. Тут можна протягнути. За ці доручення ми отримаємо 2D стиль і різні бонуси. Там, ну, кожне завдання буде мати якийсь там бонус. По-іншому, що тут цікавого є? Та більше нічого, чесно кажучи. Все аналогічно, як минулого року. Тут нема що сказати. Термінали з подарунками, все те ж саме, що й минулого року. Саме жирне, що тут випаде, це ну, експериментальне обладнання, все, більше нічого немає, немає ніякого танчика. По коробочкам все те ж саме, 250 золота з коробочки і плюс там різне буде, плюс буде випадати новий шлак, це 3D-обвіси. Кому вони їх треба, не знаю. Ну, хтось буде та й ставити. Буде 5 нових машин. Все, більше нічого сказати не можу. Абсолютно такий же самий новий рік, як минулого разу. Можливо, трошки візуально він буде чуть-чуть трошки відрізнятися ангар. А по суті, в своїй сукупності це абсолютно такий же самий новий рік, як минулого разу. Нічого нового, абсолютно нічого. Ніяких нових, нових активностей не буде, все те ж саме, що і минулого разу. По щоденному календарю відкриваємо додаткові кредити, універсальна брошура і трошки срібла, все. Другий день. Відповідно, відкриваємо, скільки там, 12 днів відкриваємо, забираємо одну безкоштовну велику новорічну коробочку, відкриваємо її, одному із тисячі випаде якийсь преміум танк, абсолютно безкоштовно. Інші просто нічого не отримають. 250 золота. Що можу сказати? Загалом, по даній події. Аналогічно, як минулого разу, просто новий, скажімо так, нова зірка, це Джейсон, все, більше нічого нового. Будуть коробочки, будуть нові премтанки, все. Якась ця атмосфера, яка була в перші роки, коли стартувало це все, її вже так, ну, немає, коли були перші новорічні коробочки і таке інше. Це все вже пішло кудись далеко. Зараз, ну, не цікаво мені, чесно кажучи. Якоїсь активної участі я приймати в цьому не буду, тобто донатити я не буду. Гарно дякую всім за перегляд і бувайте.